Доброго дня, шановні колеги! Передусім дякую за можливість долучитися до роботи освітянської конференції. Я Зубчевська Світлана Володимирівна, заступник директора Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу, кандидат педагогічних наук, у минулому аспірантка Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, якому принагідно дякую за багаторічну співпрацю. Тема конференції «Актуальні проблеми підготовки сучасного педагога». Тож дозвольте дещо із практики. Патріотизм – це передусім любов. А любити, як відомо, примусити не можна. Тому для мене патріотизм починається з поваги. Поважати ж можна те, що цінуєш і боїшся втратити. Моє гасло «Дивись на Україну, як на батьківщину своїх дітей» і твори її майбутнє таким, яким би хотів передати своїм нащадкам. Ще до 2021 року на запитання щодо того, з якими символами, явищами, подіями у вас асоціюється Україна, студенти відповідали, що це козаччина, видатні діячі культури і мистецтва, називали самобутній фольклор, дехто називає символи державності, герб, гімн, прапор України, хтось згадав чорнобривці і калину. Водночас, на жаль, мало хто називає досягненням держави за останні 2-3 десятиліття, хоча це насправді період становлення України. І створено за цей час немало того, чим можна по праву пишатися. Це і досягнення науки, прогресивні технології, рівень інформатизації, суспільства, освіти, немало культурних і архітектурних об'єктів, які можуть гідно конкурувати з європейськими. Здається, відчуття меншовартості, яке переслідувало попереднє покоління українців, ще й досі не подолане. І у цьому, на мій погляд, є певні прорахунки і у системі виховання, і у нашій недалекоглядності, невміння визначати пріоритети формування особистості наших вихованців. Але найголовніше – відсутність спільної національної ідеї, загальнодержавної мети, відсутність мотивації. 24 лютого 2022 року мотивувало кожного притомного українця. Когось еміграцією, когось необхідністю ставати на захист держави, когось наближати перемогу усіма можливими засобами там, де вони є. Таращанський технічний та економіко-правовий фаховий коледж з перших днів війни активно працює заради перемоги.
Уже 25 лютого ми виготовляли оборонні конструкції і готували, як зараз їх називають, фреші для загарбників. У перші дні повномасштабного вторгнення, реагуючи на гострі потреби фронту, виготовляли кровоспинні джгути, засоби для евакуації поранених з поля бою. А починаючи з 28 лютого і по сьогодні, ми виготовляємо окопні свічки і захисні сітки. За приблизними підрахунками сплетено десятки тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Виготовлено тисячі свічок. Зібрано сотні продуктових наборів, електричні генератори, тепловізори, рації, одяг, ліки, словом, все, чим можемо наблизити таку бажану для кожного з нас перемогу. Викладачі і студенти коледжу – учасники благодійних концертів. Коледжанський благодійний доброфест «Разом до перемоги» – це лише один із прикладів нашого культурно-мистецького фронту, який допоміг зібрати майже 40 тисяч гривень, які були використані для придбання необхідного для наших захисників. На слайдах фотомиті благодійної акції у різноманітних локаціях. Патріотична зачіска, художній вернісаж, майстер-клас плетіння маскувальних сіток та виготовлення оборонних конструкцій, студентська каша, студентські смаколики, чай зі смаком перемоги, майстер-клас знайомства із військовим спорядженням та уроки поводження з небезпечними предметами, ярмарок патріотичної символіки, малюнок на асфальті, до якого були залучені маленькі діти з нашої громади. Ну і найголовніше явище – це благодійний концерт за участю коледжан, випускників коледжу, творчих колективів громади. Ви тільки послухайте, як креативно мотивуюче підійшли коледжани до назви чаїв, якими пригощали всіх присутніх. Вип'єм чаю із шипшини, щоб боротись за Вкраїну. Липа рясно зацвіте, перемогу принесе. Чай із м'яти – перемога в хату. На ромашці не гадати, перемогу будем мати. Нашепоче нам чебрець, скоро москалям кінець. Цю свою діяльність ми описали і зафіксували у літописі нашої коледжанської волонтерської діяльності. Звичайно, ми сюди вмістили події лютого-вересня 2022 року, і не все навіть з того, що ми робили, змогло війти до цієї книги, але ми зафіксували цей момент, бо знаємо, що через десятиліття повернемося до цього і згадаємо, якими непростими були ці дні і місяці.
Переконана, що сьогодні ефективно працюють такі механізми формування патріотичної свідомості молоді. Передусім це інформування, дослідження, розвідки як засіб формування гордості за свою державу і її захисників. Ну, от, до прикладу, перед щоденною хвилиною мовчання викладачі коледжу розповідають про конкретну особистість Героя України, який віддав своє життя заради перемоги. І ця хвилина мовчання наповнена конкретним змістом. Мотивація діяльності. Я це роблю, бо точно знаю для чого. Командна діяльність, гуртування, відповідальність один за одного. Як приклад, підготовка сховищ до початку навчального року, де викладачі і студенти разом працювали. Власний приклад – викладачі поряд із студентами. Конкретний результат. Зрозуміти, що зібрані кошти обов'язково використані для потреб наших захисників, щось закуплене, конкретно відправлене, отримана подяка від захисників, їх фотозвіти, подяки у мережах соціальних. Або ось, наприклад, вчора надійшов диплом про те, що Таращанський технічний та економіко-правовий фаховий коледж був активним учасником акції «Смілива гривня», в якій українці зібрали понад 5 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. 14 жовтня, вшановуючи наших захисників України, відзначаючи День захисників України, коледжани надіслали їм таке привітання.
У час запеклої війни українці воістину гідні нащадки козацького роду. Ми пишаємось, що Таращанський технічний та економіко-правовий фаховий коледж одним із перших серед закладів освіти організував у своїх стінах волонтерський центр, що активно діє і сьогодні. Тисячі метрів сплетених сіток, сотні окопних свічок, виготовлених руками нашої великої козацької родини викладачів і студентів, закуплені продуктові набори, одяг, генератори, рації, організовані благодійні концерти спільного викладацького та студентського колективу – це гідна справа заради миру, заради майбутнього. Коледжанам-волонтерам присвячує свої поетичні рядки наша невтомна й талановита Світлана Зубчевська, заступник директора з навчально-виховної роботи.
За справу першими беруться небайдужі.
Ті, чия хата не буває з краю, ті, хто готові рвать на шмаття душі заради правди, миру в нашім краї, хто від початку і нині, і до скону удар тримає, часто не по силі, бо воля й честь для нас святі закони, тому й не терпим рабства, звірства, гнилі. Завжди пишались нами коледжани, у справі гідній вмієм буть єдині, ми переможем і загоїм рани, щасливі будем, слава Україні! А тим, хто стер уже штани на діри, просиджуючи у парку на лавах, скажу: сидіть, ми і без вас зумієм примусить світ весь скандувать в країні слава! До багатьох прийшло уже прозріння, і на вустах молитва за родину. Кріпи Всевишній нас у вірі на спасіння. Ми відбудуємось, все буде Україна! 9 місяців героїчного протистояння ворогу. 9 місяців виснажливої боротьби заради нашого з вами майбутнього. Тримаємося, гуртуємося, підтримуємо наших воїнів. І найголовніше, наше з вами, колеги, на сьогодні завдання. Тримаємо освітянський фронт заради майбутнього, заради перемоги. Дякую за увагу.